Сьогодні котеджне містечко Lagom налічує 80 будинків, 28 з яких вже здано в експлуатацію, всі інші активно будуються. Привіт, Lagom спільнота! У розквіті літа ми хочемо вам показати наше містечко. Як ми вже й обіцяли, перша та друга черга вчасно здані, тож ми вітаємо власників. Ми раді, що вже маємо перших мешканців. Багато хто робить ремонт. Також маємо два будинки в продажі. Оцініть нашу увагу до деталей: вуличні ліхтарі, застелений рулонний газон з автоматичним поливом, велику кількість дерев, екопарковки та нашу кольористу дорогу. Тепер трохи про безпеку містечка. Територія довкола огорожена, встановлені автоматичні ворота, працює відеонагляд. Впроваджено систему «Розумне містечко», тобто попасти на територію можуть виключно мешканці та їх гості. Працює домофон та система смарт-доступу. Всі технології перевірені, а підтримку цих рішень веде управлінська компанія «Дім Lagom», яка вже активно працює. Для комфорту наших мешканців готуємося для укладання бруківки на вулиці, що веде до містечка. А ось так зараз виглядає наш липовий парк. Дерева висаджені, влаштовуємо вуличні меблі, тренажери в зоні воркауту. Для найменших наших мешканців – гірки, качелі, пісочниця з міні-екскаватором та ще одна цікавинка – мегафон. Триває мощення доріжок, влаштовуємо резинове покриття спортивних та ігрових зон. Продовжуємо трудитися над ландшафтом, влаштовуємо зону для вечірніх посіденьок біля вогнища. Готовність третьої черги на різних етапах. В частині будинків продовжуємо дахові роботи, встановлюємо вікна, штукатуримо стіни. В інших будинках завершуємо фасадні роботи, почали прокладати центральні мережі. Після цього приступаємо до влаштування благоустрою території. Що ви бачите перед собою? Це наші ексклюзивні вілли, в яких ми завершуємо дахові роботи та готуємося до монтажу вікон і влаштування вентильованих фасадів з термодерева. В четвертій черзі ми завершили фундаменти всіх 26 будинків, розпочали мурування стін, готуємося до заливання залізобетонного перекриття. До речі, тут також буде відпочинкова зона, яка вже традиційно буде з великою кількістю дерев та озеленення. А там скоро теж буде щось цікаве, тож раджу слідкувати за нами. На цьому у нас все. Тож до нових зустрічей!